Від минулого до сьогодення у вирі запальних танців, історичних відступів та мелодійних пісень у Львові відзначили День працівників культури та усіх причетних. Розповідями про видатних людей, які творили у місті Лева, заворожували слухачів артисти танцтеатру «Життя».
На околиці Австрійської імперії молодший син великого Вольфганга Амадея Моцарта Ксаверій.
Чи це втеча від своєї владної і меркантильної матері, чи від слави геніального батька, аналізувати біографам.
Але, як завжди, у виграші залишився Львів.
Насиченою була і пісенна програма. Оксана Муха та гурт «Вшистко» виконали тексти українських композиторів.
Ми йшли, вибираючи композиції по принципу найбільш львівських пісень, і з репертуару вибрали такі, що більше відповідають якимсь цікавим періодам Львова, зокрема тридцяті, сорокові роки, п'ятдесяті, шістдесяті.
Не хлібом насушним лише ми можемо жити. Культура нас піднімає вище, ми починаємо ширше бачити світ, ми починаємо розуміти один одного, ми наповнюємо душу дуже правильною енергією, творчою, доброю. Це є любов. Культура – це любов. Тому давайте будемо дружніми, будемо люблячими.
Львів вже давно виборов статус культурної столиці. Розвиватися творчим особистостям тут сприяє як атмосфера, так і історичні передумови.
Культура також потребує свята. І нехай це свято у світлі останніх новин трошечки, звичайно, у нас в такому масковому режимі і на дистанції, але тим не менше ми згадуємо про те, що якщо нема культури, якщо нема того, з чого вийшли і виросли ми всі з нашої автентичної культури, і не тільки вже з тих здобутків, що ми маємо кілька століть поспіль, то, я думаю, не буде нічого.
Я переконаний, що статус Львова – це не просто статус столиці культури України, це статус культурної столиці Європи. Я переконаний, що світові гранди, світові зірки будуть тут, в тих залах, які ми обов'язково збудуємо, а українські артисти будуть нести нашу пісню, нашу творчість, наші звичаї, наші традиції у весь світ.
Окрім розважального характеру, під час заходу встигли наголосити і на проблемах у цій сфері.
Зараз би дуже хотілося, щоб до Львова стікалися туристи не просто поїсти, попити і невідомо з якими намірами, зокрема з Туреччини, а щоб приїжджали туристи піти по музеях, щоб приїжджали туристи на великі серйозні фестивалі, щоб приїжджали люди дійсно надихатися атмосферою міста Львова.
Нагадаємо, що День працівника культури саме дев'ятого листопада в країні почали відзначати з дві тисячі тринадцятого року.
Разом гуляли з тобою всю ніч.